Для притягнення до адміністративної відповідальності за пунктом два. Зараз, зараз, розглянувши протокол, я бачу, що ви знімаєте, суд не знаходить підстав для притягнення до адміністративної відповідальності за пунктом два п'ять, що стосується відмови, і закриває провадження справи про адміністративне правопорушення за відсутністю події складу адміністративного правопорушення. Разом з тим, розглянувши протокол, складений Е П Р двісті шістнадцять сімсот сорок за пунктом два дев'ять А, суд притягує Киричука Віктора Вікторовича до адміністративної відповідальності, передбаченої частиною першої статті сто тридцять з накладенням штрафу сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права керування на рік і стягненням судового збору в розмірі шістсот п'ять гривень шістдесят копійок.
Це ви мене позбавляєте? Я перепрошую, а на які...
Постанова суду може бути оскаржена в апеляційному порядку протягом десяти, протягом десяти днів. Завтра вона буде надіслана на вашу адресу. До побачення.
Я перепрошую, вам надані були всі, всі документи, все було надано, на якій підставі ви тут?
Всі мотиви будуть викладені в постанові. До побачення.
Договорено. Поліцію з суддєю домовлено все. Шість разів вони не могли мене е, нічим притягнути і договорили з суддєю, так що таке у нас правосуддя. Всім дякую. Система працює як має бути.